<clears throat> Вітаю шановних глядачів каналу. Сьогодні 1 березня. Всі вже знаєте цю новину, яка вчора, мабуть, взірвала всі мережі, весь світ, всі новини всього світу, не тільки в Україні, а в Європі і в Сполучених Штатах Америки. <clears throat> Вже ви бачили багато різних коментарів, різних блогерів, різних політиків, різних думок, і проукраїнських, і антиукраїнських, це все зрозуміло. Я ще вчора ввечері думав, як же проаналізувати цю ситуацію. Глядачі, до речі, вже пишуть мені і в телеграм-каналі пишуть, і в дописах пишуть в YouTube-каналах моїх. Сергій Іванович, проаналізуйте, ваша точка зору. Складно це аналізувати. <clears throat> Це складно аналізувати і дуже складно аналізувати. Скажу перед історією. Вчорашню. Дзвонять мені вчора мої глядачі, кажуть: жах, просто жах. Кажу, що сталося? Крах переговорів, перемовин в Білому домі і таке інше. Кажу, таке, а я дивлюся онлайн. Я завжди намагаюся дивитися оці всі <clears throat> перемовини, переговори і таке інше онлайн, щоб не слухати, що каже якийсь блогер, іншу точку зору, а щоб була своя точка зору. І от я дивився в цей час, коли я дивився <clears throat> цю прес-конференцію Трампа і Зеленського, дивлюся, там залишилося хвилин 15 до того, як вона закінчиться, там вже ж внизу в Ютубі видно, скільки залишається до кінця. Думаю, все нормально, що кажу, не слухайте ніяких там <clears throat> фейків в інтернетах, тому що все нормально, все нормально, вони спілкуються, все окей. Зеленський відстоює свою точку зору приблизно так, як Макрон відстоював, як Кір Стармер відстоював. Ну, в межах, все йшло в межах. І буквально за 15-10 хвилин до кінця цього ролика, цієї прес-конференції, почалося щось. Я не дуже розумію, чому так сталося. Тому що, дивіться, на такі перемовини готуються, всі готуються. Я розумію, що Трамп не готується. От, ну, зрозуміло, Трамп не готується, він бере нахрапом, наскоком, і він не готується. Він покладається на своє его, на свій розум, він самий головний і крутий геополітик, так само, як оцей, який із Росії. І йому не потрібно ні з ким ні радитись, ні узгоджувати тези для перемовин і таке інше. Але коли Зеленський їхав у Сполучені Штати Америки, було б логічно, да, спрогнозувати, що він повинен бути хоча б якось конспектно намітити свою розмову з Трампом. Хоча б якось проаналізувати, які питання і які тези може давати Трамп. А ті тези, які дає Трамп, нескладно проаналізувати. У нього, як от коли Трамп розповідає на майже любе запитання, як ви вважаєте, як буде мир, а які гарантії миру, майже на любе запитання Трамп відповідає, що якби я був президентом, цієї війни не було, ця війна не повинна була початися, і ми це знаємо, і Зеленський це знає, і команда, яка готувалася до цих перемовин, зобов'язана була це знати, які тези каже Трамп. По-друге, я от звичайний блогер, в мене нема доступу до яких-то професіоналів, я маю на увазі психологів, психіатрів і таке інше. Але у президента України, я сподіваюсь, і ви, мабуть, теж сподіваєтесь на це, що в нього є доступ <clears throat> до професійних людей, які аналізують твого опонента, які можуть тобі в цьому допомогти. І ми знаємо, що ситуація була перед цією поїздкою не дуже вдала для Зеленського, мається на увазі його контакти з Трампом, тому що от, ну, не задалися ці контакти, це зрозуміло. І ось, коли я вам розповідав, що Путін підрулює Трампом, а він насправді ним підрулює. І тут головне, знаєте, як ото кажуть, вам шашечки чи їхати? Путін зараз, звичайно, після вчорашнього там аплодують всі стоя на Росії, це зрозуміло, але Путін Трампа підхвалював, незважаючи на критику зет-патріотів, незважаючи на критику тих воєнних, які він Трампу пообіцяв рідкоземельні, пообіцяв там інвестиції допустити на територію Російської Федерації. Він Трампа постійно підхвалює, що якби ти був, цієї війни не було, у тебе вкрали вибори. Він казав Трампу те, що Трамп хоче слухати. Це насправді маніпулювання. Розуміє це Трамп чи не розуміє? Ну, це питання друге. І я сподівався на те, що рано чи пізно Трамп зрозуміє, що ним маніпулюють. І те, що відбулося вчора між Зеленським і Трампом, я сподівався, що те саме буде з Путіним і Трампом, коли до Трампа дойде, що ним маніпулюють. Але що ми бачимо наразі? Зеленський, отут Багато було і критиків, і підтримки для Зеленського. Я подивився соцмережі, багато українців його підтримали. Так, вони правильно його підтримують, і я тут в цьому його підтримую, тому що Венс, оцей полудурок, я його пам'ятаєте, ще він не був віце-прем'єром, я сказав, що полудурок. А потім сам себе поправив, кажу, а який буде жах, якщо він насправді стане віце-президентом Сполучених Штатів Америки, цей Венс. І от спілкувались вони більш-менш нормально з Трампом. Трамп навіть проковтнув ті зауваження Зеленського, які він йому робив з приводу гарантій миру і таке інше. Мовчав, ну і нормально. Але десь щось або перегнув палку, як то кажуть, або лопнула пружина, і Трамп попросив допомогти Венсу. Надав слово Венсу. Венс мовчав. Чому Трамп попросив Венсу надати це слово? Мабуть, це було сплановане. Не знаю. Не знаю, чому він це попросив. Але Венс як провокатор, а Венс, ви вже знаєте, як Венс себе вів, коли він приїжджав в Європу, як він вчив європейців, як він навіть Кіра Стармера вчора, це позавчора вже було, да? Кіра Стармера звинуватив прем'єр-міністра Великобританії в тому, що у них немає свободи слова. І Венс тут сидів як провокатор. Це явно видно, я коли от спілкуюся в чат-рулетці, вони зробили з цієї прес-конференції чат-рулетку. Венс почав докоряти президенту Зеленському, що він не правий, що ви не вдячні американському народу. Розумієте, от зовсім не в тему. Просто ляп, аби щось ляпнути. А провина Зеленського тут в чому? Що він не витримався. У нього не хватило мужності, не хватило сили волі посміхнутися і перевести це в гумор, якось згладити цю ситуацію. Ну, зараз ми всі розумні. Ми всі розумні, я навіть коли веду діалоги в чат-рулетці, потім я аналізую, якщо вдалий буде опонент, да, що там неправильно сказав, там потрібно по-іншому було сказати і таке інше. Зараз за екраном ми всі розумні. Але, розумієте, він же ж президент України, і він готувався до цієї зустрічі. І йому, його радники, його обов'язково повинна бути команда психологів і психіатрів, які аналізують твого опонента. Йому повинні були розписати, яка може бути поведінка цього Венса, як він може спровокувати, які можуть бути провокаційні вкиди, і як йому вестись на ці вкиди. І цього, я так розумію, не було зроблено. Чому до такої важливої зустрічі президент Зеленський не підготувався? Оце питання. Це питання професіоналізму. Тому що дуже важливо це було для України. Тепер дивіться наступне. Наступне, що мені спало на думку, коли я вчора це все побачив. Мені, знаєте, це що нагадало? Стадіон. Стадіон так стадіон. Все почалося зі стадіону. Пам'ятаєте, тоді багато прихильників Зеленського ось на стадіоні, вони зробили шоу, Порошенко сказав стадіон так стадіон. Неправильно сказав. І Зеленський неправильно себе тоді повів, тому що дебати повинні бути в студії. Це прописано в законодавстві держави України. Я хотів побачити, і глядачі хотіли побачити дебати, де б аргументами і фактами опоненти доповідали своїм виборцям свою точку зору. Але цього не відбулося. Відбувся стадіон. І зараз ми бачимо наслідки цього стадіону. Можливо, я не правий. Зараз багато глядачів будуть мене критикувати, але я кажу от свої відчуття, розумієте? Ви зараз напишіть, будь ласка. У мене таке відчуття, що от ми зараз є продовження цього стадіону. Але те, що проканало на стадіоні з Порошенком, це не проканало у овальному кабінеті. І це не стадіон, це овальний кабінет наймогутнішої держави світу. Тут це не проканало. Звичайно, у ці нахабні, брехливі викиди, які робив Венс, вони неприйнятні для українця. Для всіх українців вони неприйнятні. Тому що він нас звинувачував в тому, чого ми не робили. Він звинувачував Зеленського, і Зеленський правильно йому відповів, але він би правильно йому відповів, якби він з Венсом спілкувався десь на стадіоні. І Венс не був віце-президентом Сполучених Штатів Америки. Розумієте, да? А тут потрібно було переграти цього провокатора, цього Венса. Зеленський цього зробити не зумів. Тепер ситуація така. Про рідкоземельні вони все, поставили хрест. Про допомогу Україні невідомо. Зараз вони думають. Вони попросили українську делегацію покинути овальний кабінет. Після цього Зеленський дав інтерв'ю Fox News. Я хотів подивитися в оригіналі, що він казав на Fox News, але української ще немає. У мене недостатньо знання англійської мови, <clears throat> щоб зрозуміти, що вони там казали. Але є уже розпечатаний текст.
в українських засобах масової інформації. США допомогли нам вижити. Зеленський після переговорів із Трампом дав інтерв'ю Fox News. Основні тези. Тут він правильно зробив, що ми дякуємо американському народу за допомогу і таке інше. Але на що звертаю увагу? Зеленський, пряма мова. Я думаю, що ця суперечка між ним, Трампом і Венсом, це не добре для обох сторін. Я відкритий, але я не можу змінити ставлення українців до росіян, які вбивають нас. Це наші вороги. І він тут Трамп показав, що Путін ворог, ну це все зрозуміло, тут не виникало питань. І Трамп на це зреагував нормально, каже, він вважає Путіна ворогом, Путін вважає Зеленського ворогом, тут нічого страшного не було. Тут, як Венс себе повів, от тоді пішов скандал. За словами Зеленського, Україна хоче миру і переговори в будь-якому разі будуть, однак йдеться про справедливий та тривалий мир, і за столом переговорів Україні треба бути сильною. Протиріч тут не бачить ніхто, але Трамп звинуватив Зеленського в тому, що Зеленський не готовий до мирних перемовин. Що ми можемо, які висновки ми можемо з цього зробити? Або це було підстроєно і спровоковано, вони, їхні аналітики, знаючи Зеленського, як він емоційно може відреагувати, могли спровокувати. І не просто ж так він дав слово, Трамп дав слово цьому своєму помічнику Венсу. Венс, як я просто повторюсь, як професійний провокатор, все зробив як по ноткам. І Зеленський не стримався. Тобто можна передбачити, що перемовини з Путіним заходять або зайшли в глухий кут. Путін і Лавров, <clears throat> словами Путіна, постійно кажуть, що ми не згодні припиняти бойові дії, просто от припинити, а потім вести якісь перемовини. Зеленський, до речі, це саме каже, що і Путін. Зеленський каже, нам не потрібні перемир'я, нам потрібен сталий мир. Він це саме каже, але Путіна в цьому не звинувачують, що він не хоче миру, а Зеленського звинувачують. Розумієте, яка хитра гра? І що ми маємо в сухому остатку? В сухому остатку ми маємо, що Путін за мирні перемовини, тому що Трамп з ним, ну це для загального суспільства, а насправді Путін проти. Але суспільство бачить, що Путін за мирні перемовини, а Зеленський проти. Трамп про це заявив, і Трамп зараз може що сказати своїм виборцям. Я хотів, я намагався, я хотів припинити бойові дії за 24 години, але Зеленський, він не готовий. І він офіційно Трамп це заявив, що Зеленський не готовий. Коли він буде готовий до перемир'я або до миру, тоді хай приїжджає, ми будемо робити мир.
Тобто Трамп категорично проти гарантій для України, це вже зрозуміло. І тепер питання до нас з вами. Нам потрібно зараз, тобто Україні, йти на перемир'я, тобто на припинення бойових дій, війни без всяких гарантій. Чи потрібно воювати, як ми зараз і воюємо? Питання дуже складне. Я, наприклад, вважаю, що потрібно було все-таки припинення бойових дій, тому що зараз це було б вигідніше Україні, ніж Росії. Ми зараз не наступаємо, ми обороняємося. Україна зараз в обороні. І зараз припинення бойових дій дасть нам змогу зробити фортифікаційні укріплення, наскільки ми можемо їх зробити, найбільш потужне. І використати це перемир'я для залатання своїх яких-то проблем, зализування ран і таке інше. Хоча багато тут будуть мене критикувати, зараз перемир'я нам не вигідне. Я так не вважаю. Перемир'я для України вигідне. І, в принципі, можна було б і погодитись на перемир'я і виставити Путіна тією людиною, яка не здатна на перемир'я. Путін категорично проти. І тут я не розумію логіки Зеленського. За 10 хвилин до кінця цієї зустрічі отак усе пішло на смарку. Просто на смарку. Питання, що робити? Що робити? Що Зеленський сказав Fox News? <clears throat> Сенатор Ліндсі Грем після цього скандалу закликав Зеленського піти у відставку. Зеленський відповів, що ніяку відставку він не піде, це рішення може ухвалити тільки народ України. Тобто Зеленський на відставку не погоджується. Зеленський не погоджується. Пам'ятаєте, я вам іще перед цими перемовинами казав, як би Зеленський міг гарно і класично вийти з цієї ситуації. Щоб він вийшов і офіційно об'явив і президенту Сполучених Штатів, і українському народу, і всьому суспільству, що я виконую свої передвиборчі обіцянки, а передвиборчі обіцянки в нього були, що він йде на один термін. Тобто зараз уже рік він, як кажуть, пролонгував цей термін. Вибори будуть, звичайно, не через місяць і не через півроку. Тобто приблизно він уже гарантовано десь півтора терміни. Приблизно, якщо це зараз, завтра були б якісь перемир'я, потім була б демобілізація, потім через 3 місяці або півроку вибори, то вже Зеленський десь би півтора року керував би державою. І це був би гарний крок з його сторони. Тобто, щоб заспокоїти оцих всіх Венсів, Трампів, оцих всіх Путіних і таке інше, я не йду на вибори і все. А вибори ми проведемо. Дайте нам тільки можливість провести ці вибори. Тобто, дайте нам а можливість провести вибори, знову ж таки, так? Це не просто припинити бойові дії, а це, щоб був підписаний закон про демобілізацію. Тому що ті люди, які воюють на фронті, вони теж мають право, я про це вже десятки разів вам доповідав, вони теж мають право не просто вибирати, а бути вибраними. А щоб бути вибраними, потрібно, щоб були припинені бойові дії. Тобто, що ми маємо в сухому остатку? Сполучені Штати категорично проти гарантій безпеки для України, вступу до НАТО або озброювати Україну, як каже Зеленський, робити НАТО в Україні. Євросоюз без допомоги Сполучених Штатів цього зробити не зможе, ні прийняти нас в НАТО, ну, звичайно, про НАТО тут все зрозуміло, да? Що <clears throat> на даному етапі двері зачинені. І що далі робити, ніхто не знає. І як вийти з цієї ситуації, ніхто не знає. Можна було би, да, якби зараз Зеленський зробив те, що він повинен зробити був до цієї зустрічі, офіційно об'явити, що я от, ну, психологічно для мене вже тяжко і таке інше. А насправді це психологічний злом. Це психологічний, в нього не витримали нерви. І тут при всій критиці до Зеленського я його прекрасно розумію, тому що я коли спілкуюся з федерастами і чую цей бред, який каже Трамп, і чую цей бред, який каже Венс, насправді це складно витримати. Але я тут, коли спілкуюся, я можу вимкнути їм звук, я можу змонтувати ролик, я можу не виставити цей ролик і таке інше. Но він, як представник нашої держави, повинен був підготуватися, я просто повторююся, повинен бути з цілою командою фахівців, психологів, там, радників, міжнародників, дипломатів і таке інше. Повинна бути проведена була робота для цієї зустрічі. Чому вона не була проведена або проведена погано? А по результатам ми бачимо, що вона була проведена погано. І на що звернули увагу уже американці, звичайно, по міркам України, у Зеленського нормальна англійська, він все розуміє, що йому кажуть, і його розуміють частково, що він каже, майже все. Але з точки зору американців, у яких гарна, ну, рідна англійська мова, звичайно, так, потрібно було йому тут на прес-конференції користуватися послугами професіонального перекладача. І в нього був би, дивіться, коли йде переклад, коли йому задає Венс провокаційне питання, Зеленський вже сам розуміє, про що кажуть, але потім професійний перекладач йому перекладає, і в Зеленського є секунд 20-30 на те, щоб гарно відповісти. І коли він відповідає, потім перекладач перекладає, тоді немає оцього бардака, коли вони всі втроєм одночасно розмовляють. Розумієте, да? Це була кардинальна помилка Зеленського, що він почав хизуватися знанням англійської мови і не скористувався професійним перекладачем. Це теж його помилка. Помилок дуже багато було в цій зустрічі, дуже помилок. Як їх виправляти? Напишіть, будь ласка, тому що зараз українське суспільство розділилось кардинально. Я бачу по своїм знайомим, по друзям, що багато хто українців, які критикували Зеленського, зараз його підтримують, тому що він правий. Потрібно було якось зреагувати на провокаційні висловлювання цього Венса. Але не в даний час і не в даній ситуації, розумієте? Ось такі попередні висновки. Що буде далі? Далі подивимося на реакцію Трампа. Якщо Трамп почне бикувати і повністю припинить допомогу, яка йде зараз від, так, яка байденовська допомога, поки що ж вони думають, що робити. Старлінки ще, маска Starlink, вироблять, не вироблять. Теж незрозуміла ситуація. Можливо, вони охолодяться якось свій пил-жар і не будуть робити таких різких дій. Сподіваємось на це. Тим паче, що Трамп особисто своєю рукою підписав пролонгацію санкцій проти Російської Федерації. На півроку, я точно не пам'ятаю, наскільки пролонгація, але він підписав, тому що Путін не пішов на зустріч. І от зараз Путін переграє. Він нас переграв. На превеликий жаль, Зеленський закусив удила і не намагається якось зладити ситуацію, тому що на Fox News, в принципі, він тим, що подякував американському народу і таке інше, це все правильно, але він не визнав свою провину. Коли в нього запитали, ви визнаєте свою провину, не визнаєте, можливо, і потрібно було якось теж згладити. Ні, він не визнав, він звинуватив, і тут правильно він звинуватив Венса, але теж напишіть, потрібно було це казати у прямому ефірі на Fox News, чи не потрібно? Тому що з точки зору логіки міжнародних організацій, міжнародних структур, Європа вся підтримує, вся на стороні Зеленського. Ну, майже вся, я не кажу про Орбана там і цього со Словенії забув, як його. Ось. Але з точки зору, ось Венс, оце зараз почнеться провокація. Оце почнеться провокація буквально там за 10 хвилин. Буквально за 10 хвилин, оці 10 хвилин, які зламали все. 3 роки війни, 3 роки тяжкої, страшної війни, і ось ця істота, а Зеленський не зміг прореагувати адекватно.
На цю істоту потрібно було готуватися. Потрібно було, і ми знали, що він буде провокувати. І команда Зеленського зобов'язана була знати, що можлива провокація від цієї людини. Я не знаю, як сказати без матюків. Ось така історія. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Я так думаю, що я ще проаналізую, ви проаналізуєте. Можливо, це попередні мої висновки не дуже правильні, але от перші висновки такі. Будемо думати, як вийти з цієї ситуації. Не знаю, поки що не знаю.